Всім доброго дня. Є свіжопригнана машинка Mazda CX-5, 2018 рік випуску, 2.2 дизель, автомат, повний привід, 151 тисяча оригінального пробігу. Машина приїхала з Франції, по кузову немає жодного підкрасу, на дуже хорошій гумі і в максимальній комплектації. Ось такий має вигляд. Максимальні фари, автоматичний дальній ближній, адаптивний круїз-контроль, передні та задні парктроніки, омивачі фар, камери 360, безключовий доступ, утримання в смузі і так далі, ще багато чого іншого. Пройдемося швиденько прибором по фарбі. Капот 58, крило 57, дверка 57, крило 55, 92, 35, кришка пластик, 56, 55, 54, 53. Все в оригінальній фарбі. Дуже хороша гума. Є в нас також люк. Є електрокришка багажника. Все чистеньке, збережене. Світлий шкіряний салон. Все в гарному збереженому стані. Є пам'ять сидінь, електрорегулювання, преміальна акустика, повний електропакет. Руль в гарному стані. Ручка також. Також є у нас проекція. 151 тисяча пробігу. Підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз, датчики світла дощу, камери 360. Все працює. Вся історія обслуговування, два ключики. Це все є. Нагадаю, 2018 рік, ціна машини 20 500 доларів на віддачу. Кого цікавить, машина в місті Хмельницькому, можете приїжджати. Будь-які огляди, будь-які перевірки вітаються, проблем з цим немає абсолютно ніяких. Сертифікат також зроблений. Зараз покажу ще під капотом. Технічно воно двигун, коробка ходова без жодних зауважень, абсолютно.
Працює просто ідеально. Сухенький знизу, сухенький зверху. Абсолютно ніяких проблем. Також зараз надам VIN-код. Кого зацікавило авто, поки що є в наявності. Реально збережений дуже хороший стан. Ціна 20 500 доларів з сертифікатом. Дзвоніть, пишіть і приїжджайте на огляд. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал.